Харе Крішна Подільщина, сьогодні у нас, сьогодні у нас десь дев'яте жовтня, ми бачимо. На годиннику без п'яти дванадцять. Прийшли до департаменту сімейної політики та охорони здоров'я. Бачитись. Добре, а є територія є? А, а де?
Ні, немає. Ну, від'їхала чи щось задіє. Не знаю.
Що так можна, від'їхала, можна?
Ну, а що вона мені буде звітувати?
Ну, на, ну,
Ну, я не зрозуміла, може, не знаю. Сказала, я від'їхала.
на каву.
Ну, я не знаю, ну мені не доповідають, де вони.
Ні, ну просто не, ніяк зараз я десь.
Ну, без десяти хвилин було до обіду. Сіла жінка в машину, сказала, я поки що поїхала. Все.
Добре, а до кого звернутися там з приводу пенсіонера, щоб соціальну допомогу їй допомогти? Бабуся похилого віку.
Відділ з прийому ось тут прямо від дверей. Ось дівчатка вільні, вас приймуть.
Угу.
Доброго дня.
Добро.
Присаджуйтесь.
Я постою.
Я вас слухаю.
Я з приводу бабусі, яку, яку, за яку нема, нема, нема кому доглядати. Їй вісімдесят сім років, мешкає по вулиці Мар'їнська.
Так.
Ось, якби ще якби соціальна служба допомагала і там доглядала за нею.
Так. Угу. Так, ми зараз фіксуємо звернення, ви нам кажете контактні дані, адресу, і ми комісійно виїжджаємо і спілкуємося з бабусею.
Так, добро, добро. Окей, окей.
Домовились, так?
Так.
Так, я записую тоді. Кажіть мені прізвище, ім'я по батькові.
І е, Раюк Тамара Євгенівна.
Да, ну да, да, до кого ми будемо їхати. Ага. Можете назвати рік народження?
Так. Е, тисяча дев'ятсот тридцять восьмий.
Ну, що? Є. Адреса проживання.
Е, вулиця Мар'їнська.
Є. Значить, порушене питання — це з приводу призначення соціального робітника. Так?
Так, щоб доглядав, там їсти щось може принести, може гроші там принести, там може, ну, ви краще знаєте ваші там умови, які вони.
Угу. Да, там є пакет послуг, що передбачає сам соціальний працівник.
Дякую.
Соціально. Це все вже на місці, коли приходить комісія.
Орієнтовно коли?
А?
Орієнтовно коли комісія прийде?
Е, ну, там день-два і виїжджаємо.
Угу, добре.
Уже орієнтировочно дивимося соціально.
Зараз вихідні, на вихідні не будете їхати, то з понеділка порахуємо, так?
Ні, на вихідні ні. Може, і завтра. З приводу призначення соціального працівника є.
Ага.
Так, це я вам надаю роз'яснення. Значить, комісія приїде, бабушки повністю все розкаже, що передбачає.
Вам, вам треба телефон записати.
Е, Да-да, контактний телефон кажіть, да, з ким можна було зв'язатися.
Запишіть, запишіть. Це, це її племінниця нуль дев'яносто п'ять.
Племінниця, так?
Так.
нуль дев'яносто п'ять
сім шість п'ять
Зафіксовано. Е, Там передбачає згоду самої бабусі. Вона е, е, може розмовляти, да, вона розкаже про свої потреби, там іде оцінка визначення потреб, і там уже на місці домовляються, з нею заключають.
Ну, згодна. Так. Так, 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 так. Окей. Добре, добре.
Ну, все, ми зафіксували.
Тобто впродовж е, завтра, поза- сьогодні вже четвер, да? Якщо не п'ятниця, якщо не п'ятниця, а понеділок.
Да, сьогодні четвер, може завтра або вже да, з понеділка. Ну, я думаю, що буде, буде все добре, то завтра можна буде виїхати.
Добре. Добре, дякую, дякую.
Все, і вам дякую за звернення.
Навзаєм.